І то, що в пародонтологію я не вірив десь до дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого року, тому що все в нас впиралося в полоскання корою дуба і уколи лінкоміцина, і відкритий кюретаж. Добрий день. Моя історія в цій компанії почалася в еру, яку можна назвати ера до періоцентра. З'явився я тут в дванадцятому році по рекомендації, або, так сказати, після першого пришестя Олександра Михайловича. Він вирішив залишити компанію і запропонував мене замість себе. Це була, здається, весна, навіть до Євро двадцять дванадцять. Перша зустріч моя була з Віктором Миколайовичем в коморці на базі ес ка де за адміністратором. То раніше була коморка, потім був один ремонт з акваріумом, і потім це стала вже кімната директора. Що цікавого, то що я виріс в іншій компанії і трошки був інший підхід до роботи. І свого першого імплантаційного пацієнта, це була наша Ольга Іванівна, я зробив, як мені казали, класно, але за цю пацієнтку я отримав по шиї. Чому по шиї? Тому що я зробив класно по хірургії, але <clears throat> погано по ортопедії. І прийшлось трошки перевчатися і пере... морально трошки страждати, але період адаптації пройшов. В період адаптації було досить складно, тому що дівчата, асистенти, вони дуже класні, але вони мені підсовували той матеріал, який не любив Віктор Миколайович. І то той неліквід мені прийшлось використовувати. Але використали, все добре. Чому хірургія? Ну, у нас хірургія класна. Вона почала бути ще класнішою, коли ми запустили PerioCenter. І то, що в пародонтологію я не вірив десь до дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого року. Тому що все в нас впиралося в полоскання корою дуба і уколи лінкоміцина, і відкритий кюретаж. То, як дівчата почали чухати наших пацієнтів, то було класно, супер. І наша хірургія почала виходити на основі їхньої підготовки дуже класно. І після цього включилася віра в пародонтологію. Хірургія в даній ситуації за рахунок такої крутої періопідготовки переходить в інший рівень. Хоч і ми знаходимося в середньому ціновому сегменті, але результати, які ми видаємо на гора, вони гарно конкурують з преміум рівнем. Я не кажу про себе, я кажу про колектив і про команду, тому що моя робота – це нуль без їхньої роботи. Їхня робота без нашої так само. Як я бачу далі, я хочу, щоб ми розширювалися не тільки в кількості, а й в якості. Щоб ми стабілізували ті результати, які в нас є, і щоб наші пацієнти не розсипалися, щоб наші пацієнти трималися нас і рекомендували нас далі.
Чому я, чому мені цікавий розвиток в даній компанії? Тому що ми трішки дивимося на ситуацію в стоматології, на ринок стоматології досить підготовлено, досить розумно і досить всебічно, тому що компанія має команду. Не тільки одного головного лікаря, який каже, як робити, а компанію з декількома головами і великою командою молодих і зацікавлених людей. Чого вартує тільки команда в PerioCenter із нашими координаторами, дівчатами, яким це цікаво щось робити. В інших клініках такого я не бачив, або все воно сходиться на одній голові, і втрата цієї голови ставить розвиток компанії в ноль або на велику паузу. Це досить круто, що ми рухаємось, ми не буксуємо, і це відчувається. У нас є задумки, які досить цікаві і які, я сподіваюся, вони реалізуються. В Києві я чув ну, тільки три клініки, які можуть пропонувати таку якість. Але по якості ми найкращі.